Це марафон «Єдині новини» і далі будемо говорити про те, як змінювалася ціна на домашнє сало із початку цього року.
На початку року кілограм домашнього сала у супермаркетах у середньому коштував 189 гривень. У квітні його можна було придбати за 180 гривень. У липні ціна зросла до 254 гривень. Стільки ж треба було віддати за кілограм домашнього сала і на початку жовтня.
Скільки коштує сало на київському ринку? Там перебуває моя колега Анастасія Терещук. Сподіваюся, вона вже встигла дізнатися про цінову політику на сало. Анастасія, вітаю тебе і розповідай, скільки ж коштує цей стратегічний український продукт?
Вітаю, Олесі. Власне, дійсно, наразі перебуваємо у м'ясному павільйоні одного зі столичних ринків і вже встигли подивитися ціни на сало. Насправді вони тут різняться. Є кілограм сала коштує і 130 гривень, є ціна і 200 гривень, також є ціна і 250. Залежить цінова політика саме від товщини сала, а також від його різновиду. Але більше я пропоную вам дізнатися у продавчині пані Олени. Вітаю, розкажіть, будь ласка, чому взагалі відрізняється ціна і от зараз саме сало подорожчало чи здешевшало?
Сало зараз піднялася ціна на сало. За те, що зараз закупка в нас піднялася, люди перестали, мало стали годувати свиней, і за цього трошки піднялася ціна на сало.
А ось не дивлячись на те, що ціна піднялась, чи купують люди, чи все-таки стали менше купувати?
Сало купують, м'ясо менше купують, а сало купують, люблять сало.
М'ясо так у вас тут продається, воно дешевше чи дорожче станом на зараз, якщо порівнювати з останніми місяцями?
Подешевшало м'ясо. М'ясо було в нас і 200 гривень, зараз 180, 190, 170, залежно від якого кусочка.
А покажіть, будь ласка, яке у вас тут сало коштує, наприклад, 130, а яке коштує 250, щоб ми отак показали глядачам різницю.
Дивіться, 130 коштує щоковина, 200 гривень коштує середина сала. Ну і тоненьке 180-150 гривень, смотря який кусочок сала.
Чи можемо ми спробувати, щоб, можливо, побачити різницю найдешевшого і найдорожчого?
Ну, <laughs> звісно, можна.
Дякую. Це ви зараз ріжете те сало, яке коштує найдорожче.
Найдорожче. Смакуйте.
Я зараз спробую. Так, тут є шкурочка дуже,
Да, шкурочка ароматна, м'ягенька.
дуже смачна. Дуже смачно насправді. Тут якесь інше обсмалення, так? Воно прям відчувається.
Ну да, ми смалимо таке, щоб людям подобалося смакувати наше сало.
А ви самі це робите, так, це сало?
Да, чоловік <laughs> вдома, я тут на ринку.
І найдешевше, можливо, що просто порівняти.
Ще 130, але це щоковина, вона буде жорстча, і вам її краще жарити.
Але більше яке купують, більше, якщо порівняти зі всіх. Яке?
Те, що дорожче, те й купують.
Зрозуміло, дуже дякую. Олесю, власне, така ціна зараз на сало у столиці.
Настя, дякуємо тобі. Анастасія Терещук, кореспондентка з Києва, розповідала про те, яка цінова політика на сало та м'ясо тут у нас в столиці. Ну а який попит на сало у Львові, розповість Єлізавета Сілаєва. Єлізавета, вітаємо тебе. Тож, чи користується попитом і популярністю сало у Львові?
Олесю, привіт! Зараз ми на одному із ринків Львова. Опитавши продавців, ми дізналися, що сало привозять з різних областей України, зокрема з Закарпатської та Вінницької. У цьому прилавку сало з Вінницької області. А у пані Руслани асортимент набагато більший. Пані Руслана, доброго дня!
Доброго дня, вітаю вас!
Скажіть, пані Руслано, звідки у вас сало? Яка цінова політика на нього?
Ну, в нас є зараз в даний момент в нас в продажу є навіть 5 видів сала. Перше, це в нас привозять з Вінниці. Воно є солене. Чим його особливість, вона не має, воно дуже м'ягеньке, як масло. Ще нам привозять з Тернополя. Це в нас іде сало по-козацьки називається, там іде сіль, перець і чесник, воно дуже смачне. Хто любить щось пікантне і більш таке гостріше, в нас є сало угорське, яке нам привозять з сонячного Закарпаття. Також є сало копчене. Воно в нас іде копчене на вишневих дровах, тому воно має такий специфічний аромат і смак. Його використовують як так, так і для приготування баношу. І це. І також у нас є сало печене, яке запікають в печі. Воно теж смачне і добре. І також у нас ще є смалець. Смалець – це теж продукт, виготовлений зі сала. Є смалець чистий і смалець зі шкварками.
Розкажіть, будь ласка, яка ціна на сало?
Ну, в даний момент у нас біле сало 180 гривень, а ці всі інші 220. Ми стараємося дотримуватися, щоб все-таки ми знаємо, що зараз дуже важкий в державі час, і щоб було максимально доступно, тому що все ж таки це є соціальний продукт для нас, для наших українців.
Скажіть, чи змінилася ціна відповідно минулого року?
Ну, звичайно, та як і будь-які ціни в нас, ну, на всі товари і послуги зросла, але не можна сказати, щоб настільки значно зросла. Ну, це впливає багато факторів, багато чинників, ну, зокрема, звичайно, що війна, яка відбувається в нашій державі. Але ми знаємо, що ненадовго, і ми обов'язково переможемо, правда ж?
А скажіть, чому ціна на одне сало дорожча, на інше нижча?
Ну, це ще залежить багато від, ну, наприклад, якщо в нас іде просто солене сало, то тут вже іде і там і перці, це все будь-які складники чи компоненти, воно все, звичайно, що воно включено в вартість товару.
Дякуємо вам, пане Руслано.
Дякую вам, приходьте, чекаємо гостей.
Також ми спілкувалися з продавчинею. Сало у неї з Львівської області, і вона сказала, що сало залежить від товщини. Це в районі 200 гривень, сало з перцем від 180 до 200 гривень. За словами інших продавчинь, ціна з попереднім роком трішки зросла відповідно до загальних цін. І порівнюючи ціни на ринку і у супермаркеті, то можна сказати, що ціна не сильно змінюється. У супермаркеті сало різних видів від 200 до 300 гривень. Олесю?
Єлісавета, дякуємо тобі. Єлісавета Сілаєва, кореспондентка зі Львова, була разом із нами. А ми продовжуємо цю тему разом із виконавчим директором Асоціації м'ясної галузі. Микола Бабенко з'являється на наших екранах. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Миколо, сподіваюся, ви також почули наших кореспонденток з Києва і Львова щодо цін на сало та м'ясні вироби. Якщо говорити про сало, то ціна в Києві, у столиці, стартує від 100-300 гривень до 200. Пане Миколо, у короткостроковій перспективі на що варто розраховувати українцям? Якою буде ціна на даний продукт впродовж, давайте, 3-4 місяців?
Ну, щонайменше, не варто розраховувати на зростання подальше цін на м'ясо і сало, тому що ціни досягли свого піку, і за відсутності споживання того, яке було в нас до 2022 року, попит почав перевершувати пропозицію, і ми вже помітили, як відбувається незначне, але зменшення цін на...
Пане Миколо, я правильно зрозуміла, що та гранична вартість найдорожча, якщо говоримо про сало 200 гривень, вона вже не буде перевищувати оцю позначку?
Ні, вона вже не буде перевищувати цю позначку, і скоріше за все, що вона зменшиться, навіть скажу більше, що існує ймовірність, що якщо ви такий прогноз ставите на 3-4 місяці, тобто це вже буде 2024 рік, що ціни можуть повернутися до довоєнного рівня. Тобто, якщо пам'ятаєте, ціни на сало, м'ясо були майже в 2 рази менші до початку війни в Україні. Буде в значній мірі залежати від того, як буде розвиватися ситуація з експортом української свинини. Якщо українська свинина вийде на зовнішні ринки, і тут потрібно віддати належне, що роботу проводить і наша асоціація, і окремо учасники асоціації м'ясної галузі, які докладають багато зусиль для того, щоб українська свинина стала доступною, запитаною в глобальному ринку, то тоді ймовірність того, що ціни залишаться на тому рівні, залишається.
Так.
Я розумію, що для споживачів це, можливо, не сама краща новина, але потрібно, щоб був баланс інтересів і цін між споживачами і бізнесом.
Цього року складна ситуація в рослинництві, коли перший рік за там десятиліття, коли рослинництво стало збитковим для багатьох власників бізнесу, і ті, хто мають тваринництво, вони мають можливість компенсувати ті втрати чи недоотриманий прибуток, який зараз з'явився у рослинництві. Ну, натомість із тими цінами, які сформувалися в Україні, які є в глобальному ринку після липня 2022 року, нагадаю, що в липні 2022 року відбулося подвоєння глобальних світових цін на свинину, то свинарство стало рентабельним, особливо в Україні, тому що в Україні найдешевші корми, ми вже маємо найнижчу собівартість свиней в світі і, відповідно, рентабельність понад 200%. Але вирішальним буде 2024 рік, як складеться ситуація з експортом. Якщо експорт...
Пане Миколо, я чому запитала про вартість саме впродовж 3-4 місяців? Через те, що настання холодів, зима, і влада попереджає про ймовірні блекаути, тобто це буде вже вплив на енергосистему, на енергетику нашої України. Від цього також може коливатися вартість.
Безумовно, але ж ми вже пережили і блекаути, і минула зима, вона була, мабуть, складнішою, я сподіваюся, ніж буде цього року, і знайшли резервні способи живлення і для м'ясопереробних підприємств, і для підприємств торгівлі. Через те маємо надію, що це не вплине на зростання цін, що ціни, принаймні для споживачів, будуть залишатися на тому рівні, як вони є зараз.
Пане Миколо, дякую вам. Микола Бабенко, виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі, долучався до нашого ефіру.